Ківерці знову в жалобі прощалися з героєм Юрієм Радчуком, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Народився Юрій Радчук і навчався разом зі своїм братом Олександром у Ківерцях. На захист України обоє братів стали ще в період проведення АТО, підписавши контракт із Зе Ес У. З перших днів повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Радчуки знову були в перших рядах захисників. Чорним днем для Юрія і для всієї родини став день загибелі брата Олександра тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Згодом, після смерті брата, Юрій Радчук уклав новий контракт із Зе Ес У двадцять першого лютого цього року та був зарахований на посаду механіка відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Поліг захисник двадцять шостого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Клебан-Бик Донецької області. Поховали Юрія Радчука на Алеї Слави Ківерцівського цвинтаря.